Всім привіт! Я в Брюховичах по вулиці Селищна і маю в продаж котеджі. Давайте я вам їх покажу. Так, ось у нас загальний заїзд, автоматичні відкатні ворота. Заходимо. Відразу з правої сторони це у нас гостьовий парк. Територія повністю загороджена, вимощена бруківочкою. По комунікаціям: центральна вода, центральна каналізація, газ, електрика. Це у нас зона буде відпочинку. Так, в продажі є цей котедж і є середній. Крайній котедж вже є проданий, всі решту котеджі є вільні. Давайте я вам покажу дах в цих котеджах, який можна використати як зону відпочинку, так само терасу. Так, ось я на даху. Без проблем можна собі зробити, поділити зони, можна собі якось так відгородитися якимись туйками. Ось така тераса величезна. От, наприклад, до цього будинку ось ця зона. В кожній кімнаті є природня рекуперація, дуже круто. Цей крайній котедж є проданий. Люди собі зробили, не, не мають потреби в гаражі. В них є збоку можна поставити автомобіль або перед будинком зробили собі кімнату. При потребі так само можна зробити. Тут дуже затишно, класні такі сучасні поручні зі шкла. Так, ось заведений газ, всі комунікації вже заведені. Ось у нас вода. Так, це в нас прихожа, тут може бути шафа. Котедж поштукатурений. Автоматичні ворота стоять. Гостьовий санвузол. Кухня, вітальня. Комора під сходовою. Вихід на задній двор. На камін вентканал є зроблений. Залізобетонні сходи, є вікно, освітлює їх, друге вікно, кімната з виходом на велику широку лоджію. Місце дуже класне.
В кожній кімнаті природня вентиляція. Півтора цегли, пустотіла цегла. Так само вихід на, той, на ту ж саму лоджію. Ванна. І ось така велика господарська спальня. З гарним великим панорамним вікном. Тут якась може бути маленька гардеробна. Загальна площа котеджа сто двадцять чотири з половиною метри квадратних. Ціну читайте в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня!